Доброго ранку, дорогі брати і сестри! У цей благословенний вівторок, 5 серпня 2025 року, у день вшанування Почаївської ікони Пресвятої Богородиці, на Божественній літургії у православних храмах читається перше послання святого апостола Павла до Коринтян, глава 12, вірші з 12 по 26. Якоже бо тело едино есть, и уды имать многи, вси же уды единаго тела, мнози суще, едино суть тело, тако и Христос. Ибо единем Духом мы вси во едино тело крестихомся, аще иудеи, аще еллини, или раби, или свободни, и вси единем Духом напоихомся. Ибо тело несть един уд, но мнози. Аще речет нога, яко несмь рука, несмь от тела, еда сего ради несть от тела? И аще речет ухо, яко несмь око, несмь от тела, еда сего ради несть от тела? Аще все тело око, где слух? Аще же все слух, где ухание? Ныне же положи Бог уды единаго коегождо их в телеси, якоже изволи. Аще ли быша вси един уд, где тело? Ныне же мнози убо удове, едино же тело. Не может же око рещи руце: не требе ми еси, или паки глава ногама: не требе ми есте. Но много паче, мнящиися уди тела немощнейши быти, нужнейши суть, и ихже мним бесчестнейших быти тела, сим честь множайшую прилагаем. И неблагообразнии наши благообразие множайше имут, а благообразнии наши нетребе имут. Но Бог раздвори тело, худейшему большу дав честь, да не будет распри в телеси, но да тожде в себе пекутся уди. И аще страждет един уд, с ним страждут вси уди, аще ли же славится един уд, с ним радуются вси уди. Так само, як тіло є одне, хоч і багато має членів, і всі члени тіла, хоч є їх і багато, становлять одне тіло, так і Христос. Усі бо ми хрестилися в одному Дусі, щоб бути одним тілом, чи то юдеї, чи греки, чи раби, чи вільні, і всі ми були напоєні одним лише Духом.
Тіло бо складається не з одного тільки члена, а з багатьох. Коли б нога сказала: «Я не рука, отже не входжу у склад тіла», то хіба через те не належала б до тіла? І коли б вухо сказало: «Я не око, отже не входжу у склад тіла», то хіба через те воно не належало б до тіла? Якби все тіло було оком, де ж тоді був би слух? Якби все воно було вухом, де був би нюх? Та ж Бог розподілив члени, кожного з них у тілі, як хотів. Якби все було одним членом, де було б тіло? Тепер же членів є багато, але одне лиш тіло. Не може око руці сказати: «Ти мені не потрібна», чи голова ногам: «Ви мені не потрібні». Бо ж члени тіла, що слабшими здаються, є найпотрібніші, і тим членам, що здаються непочесними в тілі, ми, власне, даємо більше честі, і наші непристойні члени зазнають більшої пошани. Ті ж, що у нас пристойні, її не потребують. Та Бог так уклав тіло, що дав більше честі нижчому членові, щоб не було роздору в тілі, але щоб члени дбали однаково один про одного. І як страждає один член, страждають усі з ним члени, і як один член у славі, радіють з ним усі члени. Послання святого апостола Павла до євреїв, глава 9, вірші з 1 по 7. Имеяше убо первая скиния оправдания службы, святое же людское. Скиния бо сооружена бысть первая, в нейже светильник, и трапеза, и предложение хлебов, яже глаголется святая. По вторей же завесе скиния глаголемая святая святых. Злату имущи кадильницу, и ковчег завета окован всюду златом. В немже стамна злата, имущая манну, и жезл Ааронов прозябший, и скрижали завета. Превыше же его херувими славы, осеняющии олтарь, о нихже несть ныне глаголати подробну. Сим же тако устроенным в первую убо скинию выну вхождаху священницы, службы совершающе, во вторую же единую в лето един архиерей, не без крови, юже приносит за себе и о людских невежествиих.
Перший завіт мав також свої установи щодо служби і святиню земну. Споруджено бо перший намет, де були світильник, стіл і хліби появлення. Він зветься Святе. За другою ж завісою був намет, званий Святе святих, із золотим жертовником для палення пахучого кадила та кивотом завіту, цілковито покритий золотом. В ньому був золотий посуд з манною, розцвіле жезло Арона і таблиці завіту. А зверху над ним херувими слави, що крильми отінювали віко. Але про це не час тепер говорити докладно. І при такому влаштуванні всього цього в перший намет увіходять завжди священники, виконуючи служби. В другий раз на рік лиш архієрей, і то не без крові, що її він приносить за свої і людські провини. Євангеліє від Матфея, глава 18, вірші з 18 по 22, глава 19, вірші 1 і 2 та з 13 по 15. Аминь бо глаголю вам, елика аще свяжете на земли, будут связана на небеси, и елика аще разрешите на земли, будут разрешена на небесех. Паки аминь глаголю вам, яко аще два от вас совещаета на земли о всякой вещи, еже аще просита, будет има от Отца Моего, Иже на небесех. Идеже бо еста два или трие собрани во имя Мое, ту есмь посреде их. Тогда приступль к Нему Петр, рече: Господи, коль краты аще согрешит в мя брат мой, и отпущу ли ему до седмь крат? Глагола ему Иисус: Не глаголю тебе до седмь крат, но до 70 крат седмерицею. И бысть, егда сконча Иисус словеса сия, прейде от Галилеи и прииде в пределы иудейския об он пол Иордана. И по нем идоша народи мнози, и исцели их ту. Тогда приведоша к Нему дети, да руце возложит на них и помолится. Ученицы же запретиша им. Иисус же рече им: Оставите детей и не возбраняйте им приити ко Мне, таковых бо есть Царство Небесное. И возлож на них руце, отыде оттуду.
Істинно кажу вам, усе, що ви зв'яжете на землі, буде зв'язане на небі, і все, що розв'яжете на землі, буде розв'язане на небі. Знов істинно кажу вам, коли двоє з вас згодиться на землі просити, що б там не було, воно буде дано їм моїм Отцем Небесним. Бо де двоє або троє зібрані в моє ім'я, там я серед них. Тут підійшов Петро і каже до нього: Господи, коли мій брат згрішить супроти мене, скільки разів маю йому простити? Чи маю до сімох разів прощати? Ісус промовив до нього: Не кажу тобі до сімох разів, але до 70 раз по сім. І коли Ісус скінчив слова ці, покинув Галилею і прибув у сторони Юдеї, що за Йорданом. Сила народу йшла за ним, і Він їх оздоровив там. Тоді приведено до нього дітей, щоб Він, поклавши на них руки, помолився. Учні ж боронили їм. Ісус сказав їм: Пустіть дітей, не бороніть їм приходити до мене, бо таких Царство Небесне. І, поклавши на них руки, пішов звідти. Євангеліє від Луки, глава 10, вірші з 38 по 42, глава 11, вірші 27, 28. Бысть же ходящим им, и Сам вниде в весь некую. Жена же некая именем Марфа прият Его в дом свой, и сестра ей бе, нарицаемая Мария, яже и седши при ногу Иисусову, слышаше слово Его. Марфа же молвяше о мнозе службе, ставши же рече: Господи, не брежеши ли, яко сестра моя едину мя остави служити? Рцы убо ей, да ми поможет. Отвещав же Иисус, рече ей: Марфо, Марфо, печешися и молвиши о мнозе, едино же есть на потребу. Мария же благую часть избра, яже не отымется от нея. Бысть же, егда глаголаше сия, воздвигши некая жена глас от народа, рече Ему: Блажено чрево, носившее Тя, и сосца, яже еси ссал. Он же рече: Темже убо блажени слышащии Слово Божие и хранящии.
Коли ж вони були в дорозі, він увійшов в одне село, і якась жінка, Марта на ім'я, прийняла його в хату. Була ж у неї сестра, що звалася Марія. Ця, сівши в ногах Господа, слухала його слова. Марта ж клопоталась усякою прислугою. Наблизившись, каже: «Господи, чи тобі байдуже, що сестра моя лишила мене саму служити? Скажи їй, щоб мені допомогла». Озвався Господь до неї і промовив: «Марто, Марто, ти побиваєшся і клопочешся про багато, одного ж потрібно. Марія вибрала кращу частку, що не відніметься від неї». Коли він говорив це, жінка якась, піднісши голос з-між народу, мовила до нього: «Щасливе лоно, що тебе носило, і груди, що тебе кормили». А він озвався: «Справді ж блаженні ті, що слухають Боже Слово і його зберігають». Усім гарного святкового дня, молитвеної допомоги і заступництва Пресвятої Богородиці.